Зір. Кожна жива істота на цій планеті, яка володіє цим чуттям, має свою неповторну будову ока. Скоріше за все, це пов'язано з життєвою необхідністю, добуванням їжі або збереженням життя. Деякі з них навіть володіють тепловізорами, датчиками руху і бачать ультрафіолетові промені. І практично у всіх є програма «Свій чужий». Якими ж особливими здібностями, які допомагають вижити, володіє людське око? Для того, щоб людина мала можливість бачити, необхідне джерело світла. Без світла все знаходиться у темряві. Це частинки фотони, які відбиваються від твердих тіл і потрапляють у око. Для того, щоб бачити добре, структури ока, рогівка, кришталик, скляне тіло і сітківка повинні бути прозорими, чистими, щоб фотони туди потрапили і через нервову систему створили образ.